Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. Е, Дезінфекція приміщення пройшла нормально, тому що в деяких відео в Ютубі я дивився і в чатах писали, що після дезінфекції запоносірували свині. У мене поки що все гаразд, нічого, ніяких змін немає. Ось тут в цих, що я казав, білопоясих, трохи підлогу, трохи воно підсушило. Тут тільки но мокра підлога, де вода, де поїлка. А так, в загальному мені дезінфектор сподобався. Буду я користуватися зараз ним два рази на тиждень, щоб ну, якось збалансувати цю мікрофлору в цьому свинарнику. А потім раз на тиждень. Ну, це я так планую, але будемо бачити. І змін нема ніяких. Свині не поносірують, все гаразд. Все нормально. Ось така ситуація. Тому дезінфектор мені подобається. Зараз, так як я казав в попередніх відео, буду йти в ангар, робити комбікорм. З заселенням свиней в цей хлів, і тут у нас з'явилися щурі. Ось таке вони тут понаробляли, є такі. І я навіть тільки що стояв так тихенько, от з цієї дирки виліз був, показав голову. Е, зараз я користуюся таким засобом від щурів, капкан. Багато я читав, що є е, дієвий шторм. Е, рекомендували мені, що самий дієвіший це засіб є фосфід цинку. Але прочитав я в інтернеті про нього, він трошки він токсичний і ну, дуже ядовитий фосфід цинку. Тому я боюся, щоб десь щур не затягнув до свиней і не потравити свиней. Тому поки що користуюся таким капканом. Два рази, два дні вже, верніше, я позавчора і вчора я Вже кидав цей капкан, і вони з'їдають. Його треба кидати, поки він не буде вже залишатися. Вони є і тут, і там коло малих. Зараз я кину йому, хай він їсть тут. Він тут вилазив звідси, хотів їсти. Я накидаю, хай їдять. То вони бідні, голодні. І зараз ще кину там коло малих. Тому, тому що я там як чищу, вони з-під підлоги. Бачив, шість штук вибігло. Забити там нема як. І також фосфіду цинку там немає як ставити, тому що ходять кури. Ось така ще ситуація, ще боремося з гризунами. Може, хто знає ще які дієві методи, пишіть в коментарях. Буду вдячний. Тут наші малятка самі менші. Вони не відбігають часто, вони собі там сидять, в них тепленько, і вони сюди не біжать. Це коли вже хочеться їм сильно їсти. Ось ось це під їхніми, їхнім підлогою тут нора. І звідси вони вибігають, ці щурики, і тікають десь туди. Звісно, жити тут їм є де. Тут хламу всякого наставлено. Воно потрібно поприбирати, але, як завжди, не доходять руки ніколи. О! Йдіть сюди, йдіть сюди, на, на, на. В них ще сухо там всередині. Ще сьогодні я чистити не буду, так як я казав, чищу ще раз на три дня. Зараз кину вже їм їсти, бо мало. Приніс я їм їсти, зараз дам. Тому що тут і тут також бачу є нора до, до них. І ось тут є. Ну тут всередині я кидати яду не буду. Йдіть сюди. На, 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 на. Гайда, йдіть сюди. Водичка тече. Все нормально. Там в них сухенько всередині. Гайда, йдіть їжте, йдіть. Не буду йти, хай, хай йдуть їсти.
Ось так я накидав цих корму для щуриків. Трошки заклав ящиком, щоб кури не йшли. Це, звісно, для них не перешкода, але хоч трошки. В курчаток наших сьогодні втрати мінус одне курчатко. Не знаю чому, що йому таке є, але одне здохло. Ну, будемо бачити, скільки їх виживе в загальному. Поки що одне. Це сьогодні третій день, як вони в нас. Будемо бачити, що буде далі. Наші пацятка вже відпочивають. На вулиці вже ніч. Наробили корму. Приїхав на господарство. Ого, наші щурики добре їдять. Я вже на вечір знов накидав був їм, і вони вже знов все з'їли. Білопоясі також відпочивають. Ну, всі вже полягали спати, понаїдались, полягали спати. На сьогодні буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.